Вітаю, шановні друзі, це Виталий Барвиненко і наш YouTube канал. Чергова розпаковка новин. Розпакуємо їх, поки вони не запакували нас. Сьогодні буде дуже багато цікавого, як завжди в наших програмах, про тих персонажів і про ті події, які не дають жити скучно в нашому суспільстві і які дійсно викликали увагу мою і, надіюся, будуть цікаві, в тому числі для нашої аудиторії. На цьому тижні, що стосується наших регіональних новин, у нас продовжилася епопея з обласною радою. І дійсно, я думаю, що за останні років 15-20, скільки уваги, скільки обласній раді присвячується зараз, в одеському політику не було давно. Обично цей орган досить виважений і так працює, що не дуже чутно. Але зараз керівник облради б'є всі рекорди, тому що в цьому тижні відбулася подія з одним з депутатів Одеської обласної ради. Прийшли співробітники НАБУ до нього з певними діями. Це не був ніякий арешт, не було затримання, але прийшли вони, щоб в тому числі провести процесуальні дії. І саме цікаве, що ці дії були обосновані згідно ухвали суду, я її читав, якимись розмовами голови Одеської обласної ради про начебто якісь там будки, павільйони біля Дворця спорту, і начебто голова Приморської адміністрації Корольов якимось чином до цього боку має відношення. Я давно говорив всім колегам, депутатам обласної ради, які там мені багато телефонували, говорили, що чому я займаю таку позицію по відношенню до пана Діденка. Я давно говорив про те, що можна ждати багато сюрпризів. І нарешті депутати обласної ради пересвідчилися, що, напевно, є категорія людей, з якими треба бути дуже-дуже обережними. Я думаю, що це тільки початок, що стосується позиції голови облради по відношенню до тих депутатів. Здавав він, давав він покази на депутата Корольова, не давав, там свідчення якісь там є, начебто. Хоча в ухвалі прописано, що там були певні дії зі сторони керівника Дворця спорту і голови облради. Є дуже проста позиція. Григорій Віталійович передає через всі можливі канали, що це не він, що він не має жодного відношення, що він нікої не стукач, і взагалі це все пройшло само собою. Дуже проста опція. Григорій Віталійович, вийдіть на пресу, скажіть, що НАБУ бреше, що у вас жодного разу не було жодної розмови взагалі, ні з директором Дворця спорту, ні з депутатом Корольовим, що це все видумки НАБУ. Тоді я особисто вибачусь і скажу, що дійсно ви свята людина. Тобто все ж дуже просто. НАБУ, так як ви передаєте через різні канали всім, Корольову, там, і керівникам політичної партії нашої, що це все, так сказати, чиясь видумка, ну не ваша, і ваших показів там немає. Дуже просто.
Виходите на пресу і говорите, що це все брехня. Конкретно, детективи НАБУ, значить, там, не мають жодних підстав когось там звинувачувати з моїх Діденка розмов. Тому що цих фактів не було, ніяких розмов я не вів, ніякі вказівки, ніяким директорам спорту я не давав щодо там відношень з певними депутатами, які начебто мали місце бути.
А вы в чем-то хотели чистосердечно признаться?
А, ну да, каюсь, что хоть не по собственной воле, а по принуждению князя Милославского временно являлся исполняющим обязанности царя.
Какого царя что? И вы царь?
Царь! Ну, царь и Иван Васильевич Грозный.
Я думаю, після цього всі питання знімуться, всі люди повірять в вашу чесність, в те, що дійсно ви не маєте жодного відношення до цього всього. А тим депутатам, які ще до недавнього часу розказували мені, що десь я там не правий, ну, я хочу сказати, що хлопці, значить, там, не Марат перший і не Марат последній. Знаєте, так сказати, ну, як бомж здає стеклотару, так я думаю, що багато з вас вже давно здали. Поэтому я думаю, що це просто тільки початок процесу. Думаю, що і парочка бивших губернаторів стоїть, так сказати, на пряжці, які там вели якісь певні бесіди з Григорієм Віталійовичем. Ще багатьом-багатьом людям, які з листопада 22-го року думали, що вони спілкуються на різні теми, чесні теми, з людиною, яка дійсно керує регіональним органом місцевого самоврядування і яка займає певну позицію. Я думаю, що ще буде дуже багато цікавого з цього приводу. І дуже проста опція, ще раз повторюю. Просто вийти і сказати, що всі брешуть. Телеканал «Джокер» бреше, там, Барвіненко клевещет, значить, і набушники тим більше видумали всю історію. Все. Це зніме всі питання, люди знову повірять, депутати особливо повірять в те, що Григорій Віталійович Діденко, голова Одеської обласної ради, кристально чесна людина, жодного депутата іншого ментам і набушникам не здавав, а просто працює чесно, як і подобає посадовій особі його рівня. Я думаю, що Григорій Віталійович цього не зробить, але тим не менше є прохання, може він подивиться цей ефір все-таки, чи хтось йому скаже, що це було б дуже добрим кроком для того, щоб ми дійсно повірили, що все було не так, як пише ухвала суду, яку я особисто читав. Ця вся історія навколо співробітництва, чи не знаю, як правильно сказати, значить, але певних відносин керівників Одеської обласної ради з правоохоронними органами, вона не просто так виникла. В 23-му році, в січні місяці, було затримано одного на той час з заступників губернатора Одеської області в дуже странних обставинах таких і дуже таким странним обвинуваченням. До речі, цей заступник губернатора колишній є депутатом Одеської районної ради. Начебто його водій заступника губернатора, давав йому хабар в розмірі 5 тисяч доларів для того, щоб устроїтися в комунальне підприємство на роботу. Тобто абсолютно видумана історія, але тим не менше ця людина там більше 2 місяців провела в СІЗО. Так ось, це факти, які я проводю. Єдиною людиною, яка дала покази проти цього депутата і сказала, що начебто дійсно ця історія мала бути, що там водій давав хабар, водій комунального підприємства давав хабар заступнику губернатора, це була пані Томашевська, яка єдина дала покази. Тому я не вірю, що вона свого часу у 23-му році робила це без санкції свого безпосереднього керівника, і не тільки керівника, а, так сказати, людини, яка фактично, з якою вона працює в парі, дуже довго, дуже плідно, для них плідно. Вона це єдина людина, яка дала офіційно покази про те, що начебто цей факт мав місце. Справа в суді, справа розвалюється, і ми розуміємо, що це, я впевнений, була просто чергова підстава. Але це ще тоді, думаю, людей мислячих заставило задуматися. Чому це так пані Томашевська пішла на абсолютно відверту якусь таку, ну, провокацію проти колишнього віце-губернатора? Напевно, тому що прикривали якісь свої питання. І те, що пише там телеканал «Джокер», про там торпеду, Гриша торпеда чи не торпеда, я не знаю, «Джокер» видніше, це авторитетне видання. Він там весь день освічував тоді цю всі події. Але просто це все не на пустому місці. 23-й рік, здається, січень місяць. Іде абсурдне обвинувачення колишнього заступника губернатора. Його затримують за якимись сміховинними історіями. І виникає єдиний у слідства доказ – це покази пані Томашевської. Тому, шановні колеги, ще раз закликаю депутатів обласної ради, внимательно думайте, коли ви були в кабінеті, що говорили, не тільки в кабінеті. Ну, на всякий случай готовьте адвокатов, потому що, как говорится, процесс пошел. І, як говорив один класик, я не сука, молчать не буду. Так і я думаю, що наш керманич облради вибрав цю ж саму позицію. Отже, запасаємося попкорном, чекаємо подальших странних викриттів. І знаєте, там по цій справі, чи по цій ухвалі, там начебто депутат облради, він же голова адміністрації, вимагав якусь будку під торговлю у голови облради, директора соцспорта, і піднявся хай, коли там керівник облради каже, там хулігани будки лишають і прочее, прочее. То сміхотворна історія, але тим не менше це показник того, з ким нам приходиться працювати.
Продовжуємо цікаві наші регіональні теми. Сьогодні буде декілька регіональних моментів, які я просто вважаю для мене цікавими, в тому числі для суспільства. Тому що в нас, знаєте, як давно вже в Одесі не було якихось людей, не було якихось програм, де б говорили правду про те, що всі шушукаються по углам. Но я решив какую-то, так сказать, часть времени своего посвящать этой медийной деятельности і трошки прикривати завісу на те, що повинні знати, напевно, всі, тому що це стосується дуже багатьох людей. І я думаю, що це буде цікаво, в тому числі. Знаєте, у нас об'єкт є, палац спорту на проспекті Шевченко, і там коло нього дуже багато теж шума, там пару теж є проваджень НАБУ, там, в тому числі те, про яке ми говорили попередньо. І там є каток. Каток собі стоїть, значить, користується хтось ним, не знаю. Він є в обласній власності, територія сама. Коммерсанти, абсолютно коммерсанти поставили этот каток. І користуються такою буденною річчю, як електроенергія. Коли була зустріч, опять же, зі слів депутатів, які я озвучу це, я думаю, що це їх дуже легко спитати, підтвердити з головою ОДА, і він говорив, що там все по електричеству, все чесно, і все там міфи, що там начебто комерсанти пользуються катком, а за електроенергію платить обласна рада, тобто платники податків. 28 березня буде засідати група «Прозорість підзвітність» Одеської обласної ради, яка, підкреслюю, складається з представників майже всіх фракцій, ну, крім одної, яку входить Григорій Віталійович. І я передам ці матеріали, що стосується, м'яко кажучи, дивної ситуації щодо використання електроенергії. У мене є цифри, офіційні матеріали. Ну, по-перше, тут є, я це все дам групі «Прозорість підзвітність», щоб вона вивчала офіційно. Є там об'єкт, який стоїть, який забезпечує енергетикою тут. І є цифри. Так ось, потреблення всього того обладнання, катка, це без торгових точок. В середньому в місяць 320 тисяч гривень, 320-350 тисяч гривень, які потребляють ці комерсанти, використовуючи, нагло використовуючи майно, спільне майно територіальних громад, включає громади міста Одеси. Ну, от в мене є цифри. За 18 днів в пік роботи катка з 12 грудня по 1 січня цього року палац спорту по щотчику, є серійний номер щотчика, є загальний тариф, заплатило всього-навсього 52 тисячі 410 гривень. При тому, що потужність і вся цих об'єктів потребила на 320 тисяч електричества.
Тобто стоїть питання сьогодні, хто краде гроші і хто краде електроенергію. Я не думаю, що жоден ДТЕКовський працівник заднім числом не підпише жоден акт. Тому я спеціально хочу сьогодні цю тему придати їй медійність. Далі є прозорість, підзвітність, депутатська група. 28 березня вони будуть збиратися, в ній будуть всі матеріали. І хай вони досконало вивчають серійні номера лічильників, дані лічильників, потреблення і суми, які будуть заплачені ДТЕКу. І тоді ті люди, які говорять, що там все чесно, і що це взагалі не проблема, і просто всі чесні, прозорі і підзвітні, ну хай виказують обратне. По моїм даним, по тим матеріалам, які є, кожного місяця більше 300 тисяч гривень просто крадеться за рахунок того, що комунальна власність платить за електричество, а білети продавали і все інше. Комерсанти, які, мабуть, не чужі до директора Дворца спорту та деяких керівників Одеської області. Наприклад, тут взагалі цікава теж цифра, не можу не сказати, за період по одному з їх два лічильника, за період з 1 лютого 2025 року по 1 березня 2025 року по одному з лічильників всього-навсього заплачено 1629 гривень. Ну, то є середня ціна обіду на двох, десь там напроти Дворця спорту. Це так, щоб для розуміння, скільки ще потрібно працювати групі «Прозорість і підзвітність», щоб такі хоча б те, що лежить на поверхні, побачити, передати до ДБР, передати до відповідних правоохоронних органів, щоб вони розбиралися, хто краде електроенергію і хто наживається на комунальній власності Одеської обласної ради. Я думаю, що там буде викрита група похлеще, ніж там ті всі одеські історії, які були. Просто у нас що всі там біля міста Одеса займалися, там якась злочинна група, там злочинна група, там 255 стаття. Тут не то, що 255, тут така 255 в кубі стаття. І я думаю, що це все попереду. Головне, щоб група «Прозорість підзвітність» дійсно працювала так, як цього вимагає суспільство і так, як цього вимагає діюче законодавство України. Отже, ці матеріали всі перейдуться, а далі вже деталі всі. Дивіться засідань депутатської групи. Я анонсую її як дуже такий потужний орган і впевнений, вона справиться. Там зібралися цікаві люди, потужні спеціалісти. На них надія, що вони наконец-то наведут прожектора на деятельность спрута под названием «Руководство Одесского областного совета». Продовження теми USAID. Те, що Сполучені Штати, президент Трамп прийняв рішення ліквідувати цю структуру. І є продовження. Я вважаю, що це досить розумне продовження. Знаєте, адміністрацію Трампа Як на мене, вона робить таких дуже багато контроверсійних кроків, але що стосується USAID, це дуже цікавий крок, правильний. Вони прийняли рішення, реорганізувавши USAID, створити окрему агенцію, яка буде називатися Агенція по міжнародній гуманітарній допомозі, яка буде працювати в структурі Держдепа і яка буде займатися виключно питаннями гуманітарної допомоги та закупівель відповідних медичних і продуктових програм для тих країн, які в цьому потребують. До цього цим займався USAID. І коли закрили USAID, закрили гамузом всі програми. Зараз ми бачимо розумні якісь певні речі, коли вийшла ця ситуація з реальною поставкою необхідного. Це стосується всіх країн, включаючи України. Але це те, що забезпечує життя незахищених верств, якихось там проблемних медичних питань. А всю цю пропаганду, яку фінансували, дійсно її закрили. Тобто це вже розділення на позитивні і пусті речі, те, що робить адміністрація штатів, це досить позитивні речі. В цьому контексті хочу прокоментувати, що один з керівників комітету з налогової політики України з горіччю в голосі, дрожащим голосом, со слізами на глазах сказав, що більше 51% ЗМІ протягом 25-го року в Україні будуть закриті, бо їх припинили фінансувати Сполучені Штати Америки. Я хочу сказати, що якщо ЗМІ фінансували Сполучені Штати Америки і трагедія цього чиновника, що їх закриє, то є два питання. Перше питання. Чому не створена система, щоб ці ЗМІ, хоча б деякі з них авторитетні, могли існувати в Україні без допомоги будь-якої Росії, Китаю, Сполучених Штатів? Це питання щодо того, чи є в нас взагалі національна медійна стратегія, чи в нас телемарафон замінив все і вся. І по-друге, а коли США фінансували ці всі ЗМІ, з якою метою? Просто так давали гроші, щоб чергові бігуси по Монакам бігали? Там, чи по Відням? Це ж був теж інструмент пропаганди. Тобто треба назвати речі своїми іменами. Це не плохо, не хорошо. Просто я за те, щоб говорити речі своїми іменами, що Сполучені Штати Америки припинили фінансувати пропаганду. Навіть якщо ця пропаганда була на користь для України. Свято место пусто не буває, нам розказують, там Китай і Росія прийде. Я не знаю, куди там прийде Китай, що він прийде фінансувати сюди. Російська пропаганда як була, так і є. І ми можемо говорити про багато речей, але у нас немає ефективної стратегії боротьби з цією самою російською пропагандою. Я думаю, що те, що один з керівників правлячої партії визнав, що більше 50% ЗМІ закриються, бо фінансувалися американцями, це теж симптоматично. Я думаю, що на сьогоднішній день питання існування Самодостатніх ЗМІ з проукраїнською, продержавною позицією, а не пропагандистською, є питанням номер один нашої національної інформаційної безпеки. Тому що до цього вся інформаційна безпека зводилася, що що-то закрить. Ліквідувати, закрити, санкціонні списки вести, там, журналістів закошмарить. А ніхто не робив стратегію, як розвивати це без зовнішньої допомоги. І може хоч це закриття допоможе, по-перше, почистити медійний ринок від всяких проходимців, шулерів і жуліків, які працювали медіакілерами. І, по-друге, дійсно зробити національну стратегію української національної медійної безпеки, включаючи регіональний аспект. Це надважлива справа. Цікаві новини, які перейшли до нас з іншого берега Чорного моря, відбувалися в Туреччині, коли декілька днів назад було заарештовано мера Стамбула і було заарештовано біля сотні політиків і бізнесменів, які входили в його команду. Мер Стамбула – це найбільш потужний кандидат, який фактично є головним конкурентом Ердогана. Відбулися певні процеси. Виступив вчора Ердоган, сказав, що це внутрішня справа Туреччини. Але я думаю, що це теж такий досить серйозний сигнал для нас, що і в турецькій політиці починається знову період турбулентності. Думаю, що в світлі цих всіх подій в Румунії, подій, які є навколо виборів Молдови, по Чорному морю, події, які відбуваються в Туреччині, вони теж призведуть до певної турбулентності в Чорноморському регіоні. Я досить детально вивчав цю ситуацію, там взагалі елегантна річ вийшла. Мер Стамбула вчився в університеті Сєверного Кіпра, який належав фактично, де-факто належить Туреччині і якою Туреччина керує. І для того, щоб якось збити його з виборчих перегонів на посаду президента, в законі Туреччини є норма, що кандидатом в президенти може бути людина, яка закінчила вищу освіту має. Так ось вони постановою уряду взагалі визнали недійсними всі дипломи всіх, хто отримував освіту за останні 45 років в університетах Северного Кіпру. Тобто, ну, багато бачу, але щоб таким широким жестом ради уничтожения одного конкурента просто уничтожити всю систему, я думаю, це широкий жест, який восточний тільки Ердоган може робити. Побачимо, чим це закінчиться. Знаю, що команда мера Стамбула мала певні відносини і певні комунікації з деякими діячами в Одеському регіоні. Я думаю, що це не відобразиться на нашому регіоні, але дуже цікаво буде наблюдати цей кейс, як будуть розвиватися події в Туреччині в подальшому і Головне, щоб ці всі ноу-хау по збиттю кандидатів в президенти і конкурентів на виборах не переходили в Україну. Тому що ми бачили багато різного, бачили, як збили Джорджеску в Румунії, там не той підпис поставив. Но ради того, щоб збити конкурента, ліквідувати всю систему освіти Северного Кіпра, тим чином визнати диплом діючого мера недійсним, ну це розмах уровня дійсно Османської імперії. Тому думаю, що ще багато будемо цікавого чекати від нашого сусіда по Чорному морю, від пана Ердогана, але нам своє робить, дивитися. І головне розуміти, що ми живемо в період турбулентності, де сумасшествие гораздо більше, ніж здорового глузду. Цього тижня ми робили наше традиційне опитування, і питанням було, чи домовляться про припинення вогню керівники Росії, Сполучених Штатів України. Отже, дивіться точку зору одеситів, дивіться бачення наших мешканців, наших громадян на ті проблеми, які на питання припинення огню в Україні.
Це залежить від сторін і від умов, які нам дадуть. Ну, як мінімум, повне повернення наших втрачених територій. Ну, припинення вогню – це дуже умовна ситуація, тому що Росія навряд чи його припинить або повернеться до цього через кілька років. Тому, скоріше за все, або повні умови, тобто або домовленості на повних наших умовах, або просто ніяк і боротися до кінця. У нас немає іншого вибору, ми обороняємось.
Росія не схоче домовлятися на мирні угоди. Тому тільки щоб Росія зникла.
Якщо ми будемо йти на якісь компроміси, то з цього не вийде нічого доброго.
Не ми напали, а вони на нас напали, тому ми не повинні поступатися нашими територіями, і вони повинні повернути нам наші. Вони повинні припинити коїти ці лиха, які вони коять з нами кожен день. І я думаю, що цим повинен цікавитись весь світ, тому що нас залишили одних з таким ворогом.
До нашої країни хтось ліз, тому що наша країна така ж країна, як і усі інші, і в нас теж є свої кордони, свої города, міста, які ми не маємо віддавати і не маємо залишати заради якоїсь іншої держави. Вся війна, вона колись закінчується, і я вірю в те, що в цей рік або в ближайші роки це все припиниться.
Я не думаю, що то перемир'я буде доречним. Доречним буде, якщо нам будуть допомагати. І треба вистоювати свою незалежність.
Що з таким агресором, як Росія, домовленостей ніяких не може бути. Вони вже їх соблюдають, бачите як?
Уничтожить Путина и всю путинскую коалицию.
Декілька новин загально, напевно, світових, які не можу не прокоментувати. Одна така новина, це офіційна новина, підкреслюю, це не якась там кулуарна фейсбуківська сплетня, а це те, що заявила одна з посадових осіб Сполучених Штатів Америки, а саме прес-секретар Білого дому Каролайн Левіт. Вона зробила заяву про те, що, ну, я зацитую, це треба просто зачитати, щоб ми розуміли, що маразм не тільки у нас здесь, а так як зараза, він розходиться по всьому світу. І фактично, я думаю, після академії ковіда, академія маразма – це друга найбільш така тривожна і найбільш опасна для нас. Отже, цитата. Адміністрація Байдена вбила майже 8 мільйонів курей перед інаугурацією президента Трампа, що призвело до дефіциту та зростання цін. Яєчний кризис – це кризис Байдена, але президент Трамп і міністр сільського господарства Брук Ролінс вирішують цю проблему, заявила пані Левіт, прикріпивши якийсь графік, тобто графік вбивства цих самих курей. Зазначимо, що на початку березня десяток яєць в США коштував $8. США звернулася до деяких стран ЄС з просьбою сделать специальную программу, що там поставки цих самих яєць. То есть, ну, я себе просто представляю, як Байден можна в чому угодно обвиняти. Ну, то, що він давав команду резати 8 мільйонів курей, я думаю, що це просто абсурд, який показує, що на сьогоднішній день і в адміністрації президента Трампа теж не все нормально, тому що я собі слабо представляю, як цей, так сказати, да, Джо Яйцекрат, щоб насолити Трампу, дав команду курей резати. З одної сторони, Трамп говорить про те, що він там, не приходя в сознание, підписував якісь там помилування своїм родичам, і начебто він цього навіть не знав. З другого, він з якимось остервенінням перед самою інаугурацією собрав штаб з пропозицією вирізати курей в Сполучених Штатах, щоб Трампу яйця не достались. Ну, в общем, такая, значит, живем в мире абсурда. Главное тут, чтобы кукушка у самих не уехала и выжить в этом всем информационном цунами. Також хочу анонсувати. Перше, це наш YouTube-канал Інституту Дунайських стратегій, де це окремий проект, де ми записуємо інтерв'ю з тими діячами, які, я вважаю, їх точка зору дуже цікава на події, які відбуваються не тільки в нас в субрегіоні, але й в Європі, на Південному Кавказі. І взагалі з людьми, які можуть цікаво об'яснити, цікаво прокоментувати події в світі. Це такий цікавий проект, який ми робимо спеціально для того, щоб Не тільки ми варилися в своєму тут середовищі, а трошки розуміли світ і бачення світу на проблеми, в тому числі наші. І в квітні місяці ми запускаємо такий підпроект теж, який буде виходити на нашому основному каналі. Це буде називатися проект «Магістрат», який буде присвячений виключно проблемам місцевого самоврядування, де будуть роздуми щодо функціонування місцевого самоврядування, його ролі, його місця взагалі в побудові суспільства, його перспективам, в проблемах, які є в місцевому самоврядуванні. І взагалі це буде проект, який присвячений нашому з вами життю не з точки зору політики, не з точки зору зовнішніх дій, а з точки зору перспектив організації і майбутнього обустройства нашого міста, нашого району і стратегії розвитку агломерації Велика Одеса. Отже, друзі, це був Виталий Барвиненко, це був мій YouTube канал, де ми розпаковували новини, події і розпаковували персонажів, які біля нас. Дивіться, аналізуйте, коментуйте, пересилайте ссылки друг другу, тому що ту правду, яку кажу я, ніхто вам ніколи в нашому місті і в нашій області не скаже. Отже, підписуйтесь на Віталія Барвіненка.